Всім привіт! Сьогодні у нас п'яте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік, Україна, Київська область. В сьогоднішньому відео хочу показати цвітіння різних сортів абрикос, адже абрикоси дуже часто потрапляють під весняні заморозки. І чим пізніше абрикос починає квітнути, тим кращі шанси втекти від цих самих весняних заморозків. Хоча в цьому році із-за різкого потепління багато сортів почали квітнути одночасно, але ж все-таки є такі сорта, які ще не цвітуть. Отже, розпочнемо. Зараз ось ми стоїмо перед абрикосом сорту Голдріч. І фаза повного цвітіння у нас. Літають бджоли. Три дні не було бджіл, тому що дуже сильний вітер був. Сьогодні нарешті вони почали літати. Отже, підемо далі. Слідуючий сорт у нас абрикос сорту Київський красень. Як бачимо, цвітіння ще не почалося. Тільки-тільки відкрилися перші квіти. Йдемо далі. Так, це у нас Early Blush. Ранній сорт. Маємо повне цвітіння. Так, це у нас шалах ананасний. Також повністю квітне. Йдемо далі. Ось таку фазу цвітіння має Петропавловський. У мене таких два абрикоса. Цвітіння тільки-тільки розпочалося. А це у нас абрикос сорту осінній світанок. Як бачимо, тут ні одної бджілки немає, тому що ще цвітіння не розпочалося. Це також сорт осінній світанок. Це у нас ен джі ей дев'ятнадцять. Маємо повне цвітіння. Тільки там на вершках де-не-де ще залишились Рожевий бутон. Так, це у нас абрикос Фелпс. Також майже повністю квітне. Підемо далі. Це у нас Арлі Блаш. Вже до цього сорту підходили. Осінній світанок також. Це у нас абрикос сорту Харлайн. Так, це у нас абрикос сорту Мелітопольський чорний. Як бачимо, тут ще про цвітіння рано говорити. Це абрикос сорту Апріум. Майже повністю квітне. Такий стан у нас у Фаркло. Це у нас Пріція. Також повністю квітне. Так, йдемо далі. Це у нас абрикос поліський крупноплідний. Абрикос монастирський. Повністю квітне. Так, це у нас цунамі. Так, це також київський красень, ми вже підходили до нього. Це у нас краснощокий. Також маємо повну фазу цвітіння. Так, ідемо далі. Абрикос Харостар. Ось так от. Квітне також тільки по верхах залишились ще не розкриті. Так, це у нас сирена. Це у нас сорт Лідана. Також повністю квітне. Так. Абрикос надранній, один з перших почав квітнути і зараз маємо повне цвітіння. Так, ось також абрикос сорту надранній. Ось такий стан у абрикоса Л тридцять два сімдесят шість, або ще кажуть Бетінка.
Це абрикос, не знаю який. Купував його як біхред, але він плодоносить всередині серпня. Має таку овальну форму, це щось, мабуть, з фаралії, фабрелі, щось із цього. Так, ідемо далі. Ось абрикос сорту Magic Code. Так. Робада тільки починає квітнути. Ну і останній абрикос, який я покажу сьогодні. Це у нас абрикос Чорний принц, який ще не починає навіть квітнути. Дякую за увагу. До зустрічі!